Тримають комунальний фронт попри ракетні атаки. Працівники Миколаївводоканалу показали, як працюють у передсвяткові дні та під час аварійних відключень світла. Чому комунальне підприємство дуже залежить від містян, розкаже наш Олександр Матюшенко.
Відкриваючи кран, щоб помити руки або посуд чи прийняти душ, ми рідко замислюємося над тим, скільки людей працюють, аби у наших домівках щодня була вода. Цього року в умовах війни миколаївці пізнали справжню цінність стабільного водопостачання.
Миколаївводоканалу немає відпусток, немає вихідних, ми працюємо 24/7, тому що наша послуга завжди потрібна в будь-який час доби і в будь-який час року. Але з проблемою з відключеннями електроенергії, ті проблеми, які виникають в країні, на нас відчуваються якнайгостріше, тому ми всі розуміємо, що немає світла, немає води, і ми намагаємося якомога швидше перемикатися, якомога швидше це все відновлювати, але не все так вдається, як хочеться.
Сигнали повітряної тривоги не зупиняють роботу підприємства. Попри сирени, комунальники одразу виїжджають на виклики, аби швидко ліквідувати аварії на мережі. Через високу солоність води з Дніпробузького лиману кількість поривів за увесь рік значно зросла.
Можна сказати, що 50 на 50. 50% – це дійсно аварії, це труби, які в нас за солоної води знищуються, кожного дня продовжують знищитися, а також це відключення електроенергії. І тому поки відновлюється електроенергія, поки знову система набирає воду, тільки тоді вона починає працювати і вже послуга подається так, як завжди. Тому маємо два складники, найголовніші, які деколи викликають цей дискомфорт і відсутність нашої послуги.
Не менш болючою проблемою для комунального підприємства є ситуація з боргами споживачів. На кінець 2022 року загальна сума боргу миколаївців перед водоканалом складає понад 230 мільйонів гривень.
Маємо надію, що зараз миколаївці повертаються, зараз вони сплатять ті борги, які в них були, в кого є які проблеми з нарахуванням, хто не розуміє, чому та чи інша сума, просимо звертатися до абонентського відділу, просимо заходити в особистий кабінет, там все зрозуміло. Якщо хтось не може сплатити, ми завжди готові йти на зустріч, договори заключати реструктуризації для того, щоб не так було тяжко нашим абонентам сплачувати за послугу.
Також фахівці Миколаївводоканалу закликають містян раціонально використовувати мережу водопостачання та каналізації, аби не зашкодити їй. За даними комунального підприємства, наразі на очисні споруди з міста надходить близько 35 тисяч кубометрів стоків за добу. Ще влітку цей показник дорівнював 22 тисячам. Цифри зросли через повернення до міста чималої кількості мешканців.
Дорогі містяни, я вас дуже сильно благаю не кидати в нашу каналізацію такі побутові предмети, як речі, ганчір'я, плаття, побутові салфетки дуже, дуже сильно забивають насосне обладнання, решітки, котре спричиняють закупорки на водосетях. Також зараз йдуть новогодні свята.
Не викидайте кістки від м'яса, риби. Це все шкідить насосному обладнанню.
Комунальники зізнаються, наразі мають чимало проблем і непростої роботи, тож сподіваються на розуміння та підтримку містян. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал Март для єНовин.